Євангелія на щодень, 13 січня, Марко 10, 22, 32. Тож Ісус, обвівши зором навколо, каже до своїх учнів: як тяжко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже. Учні здумілися над цими словами. Ісус же знову заговорив до них і каже: діти, як тяжко тим, що звірилися на багатства, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, аніж багатому війти в Царство Боже. Здивувалися ті ще більше і один до одного казали: хто тоді може спастися? Ісус же, поглянувши на них, мовить: у людей це неможливо, але не в Бога. У Бога все можливо. І заговорив до нього Петро: ось ми покинули все і пішли слідом за тобою. Ісус озвався і каже: істинно кажу вам, нема такого, хто, кинувши свій дім, або братів, або сестер, або матір чи батька, або дітей, або поля, ради мене та ради Євангелії, не дістав би сторицею тепер у цьому часі посеред гоніння. Домів, братів, сестер, матерів, дітей і піль, і в майбутньому віці життя вічне. І багато з перших стануть останніми, а останні першими. Вони були в дорозі, простуючи Єрусалим, Ісус ішов перед ними. І дивувалися вони, ідучи за ним, страхалися, взявши знову 12, почав їм говорити, що має статися з ним. Ось ми покинули все і пішли слідом за тобою. Доволі поширена думка, мовляв, що покинути все заради Ісуса означає буквально залишити, позбутися чи навіть знищити щось. Геть помиляються ті, хто так думає. Піти за Ісусом означає зберегти, а згодом віддати, покинути і виключне розпорядження Господа. Якби Петро і решта учнів неправильно зрозуміли наказ Ісуса, покинули все і покинули свої човни, або знищили їх, або віддали чужим. Ісус не зміг би здійснювати свої місіонерські подорожі до язичників. У нього не було би амвона на озері із якісною системою озвучення для проголошення Євангелія. Без човна він також не міг би рятувати учнів від невіри у Воскресіння. Господи, покажи мені, що для мене означає покинути все ради Тебе.